Так, у нас тут два фонтани, отак от нуль п'ять, нуль дев'ять, голубий і жовтий. Та гориш ти ж.
Зелений. Зелений.
Прикольно. Злилися два в кучу, получився голубий, жовтий, да.
Ти це покажи чуть дальше.
О, прикольно, дивіться який. Прикольно получается. Два.
Я ж тобі казав, що прикольно.
О! нуль п'ять нуль дев'ять фонтани. Димний фонтанчик. Прикольний. Рекомендую.